Більшість українців, які перебувають зараз на території Ірландії, не з Галичини, і УГКЦ для них зовсім незнайома церква, тому вони страждають. Я чую, що вони не йдуть в УГКЦ, тому що вони не звикли ходити, вони вважають це іншою церквою, а піти вони не мають куди. В цьому, звісно, біда, тому що люди просто прямим ходом йдуть і підвергаються пропаганді, тобто попадають під московську пропаганду. А ті, що не достатньо свідомі, щоб не йти в РПЦ або УПЦ МП, вони страждають, тому що вони не мають до кого звернутися. Для багатьох важливо посповідатися, відвідати церкву, і навіть якщо це не кожний тиждень, але мати можливість або очікувати можливість, що так ми зможемо проїхати сотні кілометрів.